Вони можуть хоч сто клопотань подавати, але все одно Зінченко вбив Ірину Фаріон. Доводити це вже не потрібно. Коли ви виселяєтесь з квартири або з готелю, ви хіба виносите сміття? Ні, ви ніколи не берете сміття з собою. Зінченко так хотів приховати своє вбивство. Тобто фактів в них немає. То, що вони зараз затягують процес, починають перевіряти кожен пакетик, його відкривати, я вважаю, що це повний цирк, який має нарешті закінчитись, і, можливо, до кінця року справа про вбивство Ірини Фаріон була би закрита і Зінченко би сидів довічно. Стосовно тих їхніх клопотань і погроз, що він там пише російською мовою, я хочу нагадати, що прихильникам Ірини Фаріон секта Зінченка погрожує завжди. Тобто вони є особою руського міра, я це говорила вже, і прошу Службу безпеки України та поліцію відреагувати на це і нарешті зробити їм правдиве зауваження.
А те, що будуть от допитувати батька і матір наступних судових слухань.
Ну, звичайно, нехай допитують, нехай мама розповість, як там Тернопіль Зінченка, чи він бачив Тернопіль, бо він своїй мамі брехав. Він своїй мамі казав, що він поїхав до Тернополя. Нехай захистить свого синочка. Але я хочу сказати, що кожна мама буде захищати свою дитину, якою вона би не була. Але тут е, мама має визнати і зрозуміти, хто її син. Він вбивця славетної жінки, національної постаті Ірини Фаріон.